Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, хто любить в'язати швидко, просто, в'язати із не дуже дорогої пряжі, хто любить створювати домашні мікси і в кого є творчий свербіж, який спонукає до постійної реалізації своїх задумів. Я прошу підтримати мій канал вподобайками, коментарями. Таким чином ви спонукаєте мене до продовження процесу зняття відео, в яких я розповідаю про своє в'язання, а також ви допомагаєте збільшенню кількості і просуванню україномовного YouTube у соціальній мережі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити своїм планам на найближчий тиждень. Вони будуть відбуватися у спільнику, який проходить під орудою пані Олени Буганової. Її канал Elena Buganova Handmade. Називається він «В'яжемо українською». Він триває постійно, складається із чотирьох частин. Перша частина, в якій я буду приймати участь, це шалений_тиждень_стартів. І, звісно, що цей тиждень присвячений початку робіт. Тобто цей проєкт більшою мірою орієнтований на майстринь багатопроєктниць. Я себе до таких майстринь не відношу, тому що, як показує особиста моя в'язальна практика, що мені зручніше працювати у режимі один-два проекти. Тобто один основний базовий, на якому я концентруюсь, і може бути паралельно ще один невеличкий, який мені потрібен, якщо, скажімо так, я відлучаюся з дому, і який я можу в'язати у дорозі чи очікуючи своєї черги десь під якимось кабінетом.
Але я на початку стартів можу, скажімо так, заявити і почати свої проекти, які якби я планую зв'язати потім протягом місяця. Отже, назбирала я пряжу. Це пряжа, з якою я хочу попрацювати гарантовано протягом листопада місяця. Да, маю сказати, що сьогодні 2 листопада і тиждень цей починається ось завтра з 3 листопада. І через тиждень я маю відзвітувати перед вами і показати, що ж я напрацювала протягом тижня. Отже, невеличка купка пряжі, основна частина з них стокова, є новенька з купляної, але переважає все-таки сток. Значить, чорна пряжа в мене йде на один проект. У наявності у мене два моточка, ось такого от плану, по 50 грамів, німецький сток. Ну, скажімо так, товстенька пряжа. Ось тут на цій етикеточці вказано, що метраж цієї пряжі 2000 метрів на кілограм, тобто 200 метрів у 100 грамах. І у мене два моточки по 50 грамів. Ця видається трішечки тоншою, але я подивлюся. Інколи від скруточки залежить, скажімо так, зовнішній вигляд, а у полотні вони будуть виглядати разом. У мене є 200 метрів от такої от 100% чорної вовни. У мене є чорна мохерова ниточка, бюджетний мохер чорного кольору, і я їх планую об'єднати. Єдине, що я зараз ще не до кінця вирішила, що ж це буде таке у мене із цієї пряжі. Тому що 200 метрів якби вистачає на дві шапочки, вистачає або майже вистачає на невеликий дитячий проєкт. Шапку, звичайно, зв'язати можна, дитячий жилет чорного кольору в'язати не хочеться, тому в мене в думках все-таки пошукати вдома і знайти ще якусь кількість пряжі, і вже виходячи з того, скільки я чого знайду, і скомбінувавши, зв'язати щось, ну, більш суттєве по розміру, ніж шапка. Так, наступна ниточка. От такий от пухнастий товстенький мохерчик, теж стоковий. Купувала я його давно. Нетипово він був скручений, як для мохеру. Це було два таких плескачика, два блинчика. Один цей моточок був не початий. На ньому була етикеточка, мохер старт, 65% мохеру, 35% акрилу, 50 грам. Теж не зазначений ні виробник, ні метраж. Єдине, що в рекомендаціях можна прати при 30 градусах.
І в'язати рекомендують спиці 4-6. Хоча, можливо, оця цифра 60 це і є метраж. Хоча, хто його знає, що воно. Отже, в мене в планах з цієї пряжі зв'язати шапочку. Ну, якщо виходити із грамів наявних у мене. Хочу додати до цієї ниточки ще в тон якийсь тоненький підмот бобінної ниточки. Ну, вона такого темно-чорнильного кольору. Один моточок відносно ціленький, а в іншому був, здається, один чи два розриви. І хочу зв'язати, скажімо так, не діряво, не так, як порекомендував виробник, а щось взяти із спиць потоньше, щоб полотно на майбутнє все-таки набуло такого більш підваленого вигляду. Хочу я його зв'язати на прохолодні зимові дні. У мене темно-синій пуховик, і я в минулому відео показувала також плану рукавички, і я хочу оновити, скажімо так, аксесуари до зимового одягу. Наступний виріб я хочу зв'язати з отакої от ниточки, з якої я в'язала всі мітиночки. Ось у мене ця ниточка, не широкий шарф бактус. У жовтні місяці у мене була спроба, я зв'язала виріб. Він по розмірам, в принципі, мене задовільняв, але мені не сподобався той варіант узору, який я обрала, і тому я його розпустила. Значить, ниточка сока, Рейншурволля, теж стокова, 50 грам, 205 метрів у 50 грамах. Ось тут у мене, здається, 34 чи 37 грамів в мене важать оці мітиночки. Тобто я десь пів моточка витратила на мітинки, півтора в мене є. І до цієї ниточки 100% мериноса я додавала отаку от напіввовну. Десь артикул Гарта, 1400 чи 1500 метрів, колір такого сухої трави сіна. Єдине, що мене очікувала така неприємність, у другому моточку було чимало розривів. Перший моточок, який я використала для мітинок, вмістив лише один з зовнішньої сторони, а в другому моточку на зовнішній стороні, мабуть, 4, якщо не 5, було розривів. Але я все рівно маю намір її все-таки зв'язати, вона гарна, тактильна, приємна. Ну і 4 моточки класичної шкарпеткової пряжі, звісно, діло, вони плануються на в'язання шкарпеток. Це залишок у мене від в'язання шкарпеток у вересні-жовтні темно-синього кольору. Вся ниточка стокова, вся була без етикеточок, ярличків.
Вся така, в принципі, більш-менш рихленької скруточки, яка здається трішечки товщою тактильно, яка здається трішечки тоншою. Але я маю в планах зв'язати шкарпетки у комбінованій техніці. Ну, як на мій погляд, добре поєднується ця ниточка із цим моточком, тому що є сині секції. І з цим моточком вона гарно поєднується, бо є синій колір. <laughs> І ця ниточка гарно поєднується із цією ниточкою. Навіть не знаю, як назвати цей колір. Він не буряковий, він не сливовий, ліловий, і не фіалковий він. Навіть ягідний, навіть і не ягідний. Ну, такий, скажімо так, фіолетово-рожевий. Отже, якось я поєднаю ці ниточки, подивлюся, як воно в мене буде по настрою і як я зіграю. Ну, так чи інакше, я думаю, що тут три пари, якщо не чотири, мають вийти, тому що я маю вчинити з цією пряжею наступним чином. Як завжди, я в'яжу шкарпеточки з класичної шкарпеткової пряжі, додаючи сюди тоненьку ниточку у якості підмоту на півмериносу або акрилу, якщо немає. Тому що ниточка стокова, і я хочу, щоб шкарпетки прослужили хоча б рік. Як показує моя практика, так як я ношу шкарпетки, зазвичай у мене у ходу дві пари навпереміну, і мені на сезон цього цілком вистачає, вони мені служать не менше двох сезонів, а то навіть і 3-4. І фактично вся ниточка, яку я використовувала, вона була стоковою. Але ж ніхто не знає, скільки до моменту потрапляння в стоковий магазин вона ще лежала на полиці звичайного магазину пряжі. Це вже як повезе. Отже, щоб прослужила хоча б сезон. Тому тоненький підмот 1400, 1500, 1600 метрів, а верхню частину шкарпеточок, те, що вище гомілочки, безпосередньо резиночку, в'язати із ниточки, яку складати із ниточок бобінних або моточних, і щоб вийти на метраж десь 400-420 метрів. І таким способом я зможу зв'язати декілька пар шкарпеточок, які будуть гарно використовуватись у взуття. Вони будуть не дуже товстими, але тепленькими, і верхня частина скажімо так, яка менш піддається стисненню і тертю, буде також служити той же самий період часу, що і нижня частина, яка знаходиться у взутті. Принаймні у нашому волонтерському клубі так ми дуже часто робимо, тому що знаємо, що шкарпеткова пряжа, вона, ну, скажімо так, як для нашої діяльності, вона дефіцитна, виробники чомусь її супер дорого оцінюють, причому ціна зростає з року в рік. Я вважаю, що непомірно, навіть чистий меринос, бобінний та і моточний, по ціні може бути навіть дешевше шкарпеткової пряжі. Я вважаю це фактично нонсенсом. Вибачайте, це моя особиста думка. Отже, розповіла вам про свої плани відверто. Через тиждень відверто прозвітую, що ж я натворю протягом цього тижня. А вас запрошую ще раз підтримати лайком, уподобайкою, зайти на сторіночки пані Олени, організатора Elena Buganova Handmade, зайти за хештегом «В'яжемо українською» або «Шалений_тиждень_стартів». Групи є в Телеграм, в Інстаграм, там можна дивитися відео, просто дивитися фото. Групи відкриті, можна приєднатися і разом творити щось корисне, приємне для себе, близьких і тих, хто потребують нашої допомоги в цей тяжкий період війни. Дякую всім за перегляд, гарного дня, натхнення і до наступних зустрічей!